Бути впевненим.
Rest assured.
Заспокоїти або завершити.
Put to rest.
Заспокоїтися або припинити.
Give it a rest.
Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую. Решту всі знають.
The rest is history.
Спочивай з миром.
Rest in peace.
Перепочити.
Take a rest.
Заспокоїти когось.
Put one's mind at rest.
Припинити аргументувати.
Rest the case.
Бути чиєюсь відповідальністю.
Rest with someone.
Решта групи.
The rest of the pack.